Замість підручників – уламки скла. Внаслідок обстрілу РФ 4 червня пошкоджений навчальний заклад. Директорка Людмила Мороко розповідає, о 5 ранку прокинулась від дзвінка охоронця. Той повідомив, в школі повибивало вікна.
Сьогоднішній день ми порахували, що це 85 вікон повністю в школі вилетіли і ще близько 20 деформовані вікна.
Людмила Мороко каже, пошкоджені ще й стеля та двері по всій будівлі. Першочергово, розповідає, планують закрити вікна. Аби прибрати наслідки ракетної атаки, до школи прийшли вчителі та батьки учнів.
Саме головне, що всі живі, що всі здорові, а школи ми відбудуємо і нашу школу, і зустрінемо дітей обов'язково.
На допомогу до школи приходять й місцеві жителі. Закривають вікна та прибирають уламки скла. Андрій каже, прокинувся від вибуху.
А зараз ми займаємося тим, що після приліту були пошкодження вікон і скло посипалось, і ми тимчасово натягуємо плівку, тому що вікна будуть повністю за счет бюджету города, кошторису. Я так вважаю, будуть змінюватися.
Загалом у цій школі навчається майже 900 учнів. Директорка Людмила Мороко каже, тимчасовий ремонт планують завершити до кінця дня, а капітальний – до початку нового навчального року. Анна Кісилиця, Антон Сіренко, Юрій Тинний. Суспільне новини, Дніпро.